У сфокусованого дальнобійного світла є хотспот, ви його зараз бачите. Ліхтарик дальнобійний, максимально класний і дуже потужний. Прожектор мені дуже подобається. Світло регулюється від холодного білого до теплого такого жовтенького. І найцікавіше, що ми з вами можемо вмикати прожектор, так, заповнюючи, заливаючи об'ємне світло. Натискаючи на центральну кнопочку, ось на цю, ми можемо з вами увімкнути наступний режимчик – це сфокусоване біле, потужне, таке дальнобійне світло з хотспотом. Ще раз натискаю на цю центральну кнопочку, і в нас вже і біле потужне сфокусоване, і відразу працює прожектор. На такому режимі, якщо ми на максимум, так от як зараз я на максимум тут викрутив, це в нас п'ять тисяч п'ятсот люменів. Якщо температура двадцять градусів, там плюс-мінус декілька градусів, і відносна вологість повітря складає п'ятдесят-вісімдесят відсотків, то на такому режимі ліхтарик буде чотири години працювати. А якщо ось цей от прожектор на максимальному режимі, як от зараз, буде чотири години двадцять вісім хвилин, здається, працювати. В незалежності від того, чи там температура яка там прохолодне біле, чи там жовтеньке, неважливо. І якщо ми перемкнемо на ось цей потужний сфокусований, то також, якщо максимальна, максимальний режим, то також буде три тисячі люменів, і також десь чотири години і приблизно двадцять вісім хвилин десь так. Ну, звісно, якщо ліхтарик буде старенький ваш, вже такі параметри, так, такі характеристики він не видасть.